Кожна людина здійснює своє життя, реалізуючи певні свої інтереси. Її інтереси визначають те, що для неї корисно, те, що вона вважає благом. Звідси виникає таке уявлення, що якщо моє життя складається з всього, що мені корисно, то те і буде добре життя. Це начебто незаперечно. Але щодо цього є два але, які підважують цю очевидність і навіть роблять її хибною. Перше стосується визначення «мої інтереси». Людина не існує сама по собі, як ми добре знаємо. Вона не самодостатня. І відтак реалізувати власні інтереси вона не може, оминаючи більш загальну основу, якою є всезагальний інтерес чи загальне благо. Інтереси всіх. Ці інтереси, власне, загальне, спільне благо, вони не є чимось приналежним комусь окремо. Ну, наприклад, повітря, яке ми всім дихаємо, чи чиста вода, чи плодючі надра. Вони є зацікавленість всіх, але не належать нікому окремо. Це спільне природне благо. Існують також такі ж самі спільні соціальні блага. Це, передусім, мир. Та якщо немає миру в суспільстві, то як хтось може здійснити свої інтереси? Це також справедливість та інші. Мої інтереси я ніколи не можу реалізувати поза оцим сукупним благом. І тому я маю здійснювати своє життя у цій відповідальності до спільного блага. І якраз це мене робить просто з особи громадянином. Є і друге але, яке стосується, власне, поняття інтересу. Благо існує не лише у вигляді інтересів, а й у вигляді цінностей. Що це означає, це розрізнення? Інтереси – це мова моєї фактичності, моєї безпосередньої зацікавленості. Але водночас інтереси, вони наділяють мене тим, що мені належить, засобами життя. Однак є іще більш вагома частина мого існування – це те, ким я є, якою я є людиною. Це питання людяності в мені, мого людського покликання. І це якраз про цінності, бо вимога людяності мені – це не просто фактичність, це те, що мене зобов'язує, це належне. І, власне, мова цінностей – це і є мова людяності. І щоб сприймати цю вимогу, особа має бути людиною культури.
Отже, ми бачимо, що просто людина не може здійснювати своє життя, незважаючи на спільне благо в двох його фундаментальних вимірах – цього всезагального інтересу і вимоги людяності до кожного. Спільне благо, його реалізують всі учасники суспільства. Це вимір життя кожного. Однак разом з тим є і, я б сказав, інстанції, особливі інстанції спільного блага. Це і особи, і інститути. Особи – це ті, які власним інтересом роблять спільне благо. Цих людей ми зазвичай називаємо громадськими та державними діячами. Це от такий особливий формат особистого існування, коли для людини пріоритетом є якраз спільне благо, а не свій власний інтерес. Інститути суспільства, суспільні інститути, державні інститути – це якраз ті утворення, які мають опікуватися спільним благом.